Вітаю! З вами IRCOM DECOR. Сьогодні розглянемо, як створити святкове, особливе, вишукане та сяюче покриття, стійке до вологого прибирання. Місячне сяйво. Матеріал представлений у вигляді напівпрозорої декоративної акрилової штукатурки з додаванням скляних мікросфер для декорування мінеральних поверхонь всередині приміщення. Виконується в різноманітних техніках нанесення, вісімкою імітацію мармуру. Напівпрозорий матеріал гарно проявляє основи, тож чудово підійде для вже пофарбованої поверхні, яку ви бажаєте освіжити. Матеріал має базовий світлий сріблястий відтінок. Тонується у будь-який відтінок ручним пігментом або ж на обладнанні. Для нанесення матеріалу готуємо поверхню як під фарбування. Усуваємо дрібні недоліки поверхні. Наносимо вирівнюючу фінішну пасту I R двадцять чотири. Шліфуємо та прибираємо пил. Для знепилення, зміцнення та рівномірної поглинаючої здатності поверхні наносимо ґрунтовку глибокого проникнення I R нуль один. Вирівнюємо фон основи. Наносимо адгезійно високопокривну ґрунт-фарбу Primer шістдесят в один шар або фарбу Lux I R двісті тридцять три у кольорі матеріалу. Через чотири-п'ять годин після повного висихання основи переходимо до нанесення декоративного матеріалу. За допомогою шпателя або пензлика наносимо порційно матеріал на поверхню та формуємо малюнок рівномірними рухами. Стик малюнку виконуємо із заходом на попередню ділянку. Повертаємось до нанесеної зони та формуємо декоративний малюнок. Місячне сяйво має витрату сім метрів квадратних з одного кілограму. Доступне в об'ємах один, чотири та дванадцять кілограмів. Час висихання дві-три години. За бажанням малюнок можна пригладити металевою кельмою. Без додаткових зусиль ми сьогодні отримали особливе напівпрозоре сяюче покриття із діамантовими відблисками скляних мікросфер. Обираючи матеріал IRCOM DECOR, ви отримаєте задоволення від нанесення та від результату.